Привіт, архітектори-дизайнери! Дуже цікава тема у нас сьогодні ARCHICAD A I Visualizer. Значить, в ArchiCAD вже трішки давніше з'явився такий візуалізатор на базі штучного інтелекту. Ну що ж, друзі, основне питання, чи загрожує ж він роботі архітекторів і дизайнерів, також і візуалізаторів. Залітай на канал, є цікавий відеоогляд даного плагіну на ArchiCAD, також покрокова інструкція, як його встановити. Розглядаємо всій функціонал даної програми, як вона працює, за яким принципом відбувається рендер, які є моменти, нюанси в даній програмі. Також розглядаємо варіанти однієї сцени, пробуємо відрендерити її по різних запросах. Якщо цікавить вас така тема, переходьте на канал, ознайомлюйтесь з відеооглядом та інструкцією по встановленні, пробуйте. Дякую.